А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова.
Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі, причудесно, причудово, розцвітай же, слово.
Чи в радості, а чи в журбі, то поклонися знову й знов тому, хто виплекав тобі оцю співучу гідну мову.
Цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду. І в ній відбилася душа мого великого народу.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість.
Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішному спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь гарячу, яру в небесну синь пташиним граєм, і, спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм, плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, як білі черешні весною.
ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною.
Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна і мати.
Шануй їх у серці, ніколи не смій святе і високе топтати. Як жито пшеницю, слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнів, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна проста, веселкова ніжна і морозна сніжна, ти лікуй серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.